Почикрижили дуби і продали їх як дрова. Ось ми під'їжджаємо до лісу біля села Гайове Луцького району. Місцеві нам повідомили, мовляв, тут повно дубових колод без бирок і їх кудись вивозять.
Не тікайте, не тікайте! Не втікайте!
Як тільки побачили журналістів, водій лісовоза зачинився і не виходить. Схоже, лісничий чомусь чимдуж накивав звідси п'ятами. Викликаємо поліцію.
Я на камеру не буду з вами спілкуватися.
Будете, будете, ви ліс везете. Виходьте.
Місцеві жителі завчасно сфотографували це місце, дубові колоди, на котрих тоді були бирки, і чекали, коли то хто приїде їх забирати. Волинські лісівники ж показують майстер-клас, як господарювати в лісі. Територія виглядає так, наче якийсь бедлам. Колоди дуба розкидані і вже чорніють під дощами. Невже ці зрізані дуби поїли короїди?
Біля лісу ось тут лежать дубові колоди, лежать деякі з бирками, частина взагалі без бирок, хаотично. Поруч вантажівка, котра вже завантажилась.
Я від підприємства представник.
Яке підприємство?
Ну, це не має значення.
Має значення, ліс везете.
Ну. Є компетентний орган, який це перевіряє, є ТТН, тут все написано є.
Журналісти теж мають право дізнаватися.
Везеться дрова дуб.
Дрова везете?
Да.
Ага, а ті колоди то теж дрова не довантажені.
Ні, то ви хочете, можете залізти на машину, подивитись, що там таких колод нема.
Відкрийте, покажіть, відкрийте, покажіть нам ті дрова.
Завантажений ліс, наче надійно схований від людських очей, так одразу й не побачиш, що там везуть і як виглядають дубові дрова. Представник підприємства тримає в жмені документи, але роздивитись їх не дає.
4 куби навантажувалося в одному місці.
Почекайте, почекайте, покажіть.
Не так швидко.
Ми...
Є так само навантажувалося 8 кубів, 8 кубів навантажувалося в іншому місці.
Вам тільки що і виписували. Машина, яка втекла.
Все є виписано, 12 кубів автомобіль виписаний.
А та машина, яка тільки нас побачила, швиденько поїхала звідси, то хто?
Я не знаю, хто це такий.
Ви стояли з ним, хто то?
Якісь хлопці питалися.
Ну, якісь злодії, певно, дерево хотіли забрати в основному.
Що питалися? У чому дрова купити?
Ні, питалися, що ми навантажуємося. От 30 числа сьогодні виписані вони.
30-го сьогодні. Покажіть, на кого?
Ківерцівське лісове господарство.
Ну. Автомобільний перевізник, покажіть, хто. Вам Ківерцівське лісове господарство виписує, ви в держави берете, покажіть.
Ну,
То чого ви себе ховаєте?
подивитися, є компетентний орган, який це дивиться, все виписано.
Покажіть, якщо все чесно.
Я не зобов'язаний вам показувати.
Тим часом під'їжджають поліцейські. Майже синхронно із ними з лісу викочується лісничий, та сама автівка, котра дременула від нашої знімальної групи.
Ви представники лісництва, так?
Пане лісничий, а чому ви від нас втекли, як ми тільки під'їхали?
Я не втікав, я був на огляді лісних масивів.
А що ви виписували? Що там везуть? Дрова?
Ну так, ПВ, дуб, дрова, все згідно аукціону.
Чи, бува, не стається так, що з ділової деревини та ще й з дуба знімають бирки і за безцінь продають його як дрова? Просимо поліцію з'ясувати, зокрема перевірити якість завантажених колод, їх кубатуру і чи то справді ось так виглядають дубові дрова.
Ось тут лежать, схоже, вже свіжіші дубові колоди, зрізані не так давно, як інші, але бирок не видно ні з одного боку, ні з іншого.
Добре, розберемося.
Оці всі з цього боку, оцей не має, цей має. Оцей здоровий теж не має. А з цього боку той не має.
А там є?
Є вона у цьому, Мирослав?
На цьому нема.
Нема.
Схоже, завантажували дубові колоди як дрова саме з цього місця. На землі свіжі сліди. З відкритих даних бачимо фото автівки з цієї локації і ТТН. Мовляв, перевізник везе дуб на фірму «Оствуд». То, з-поміж іншого, виробник дубових ламелей на експорт. Втім, у цій історії більше запитань не до фірми, котра купила лісопродукцію на аукціоні, а до лісівників, у котрих дуби повиростали в дрова. Лісничий пояснює, мовляв, то посортували у вантажівці дрова, а на землі вже діловий дуб.
Ці, що були завантажені спочатку 4 куба, у нас є ділянка, яка в розробці, от, то це вони зрізані вже в 25-му. А ці дрова лежать з 24-го року.
Це десь тут в Сокиричівському лісництві їх зрізали?
Так.
А лісорубного квитка є на ту ділянку?
На яку?
На ту, де зрізали.
Що це була за рубка у вас?
Ну які? Це вибіркова, санітарно-вибіркова рубка.
То його короїд з'їв, так?
Ні, ну то цей же лежить уже скільки.
Чи був на рубку дубів лісорубний квиток, лісничий так толком і не відповів, спихнув на попередника. Як ці дуби обліковували і як про них звітували, і чи звітували, невідомо.
З 24-го року тут був другий лісничий. Я тут працюю тільки третій місяць, то це всю продукцію ми відправляємо то, що було на залишку.
А то там є дубам по 100 років всім?
Ну, мабуть, що є.
То ви ж фахівець, ви лісничий, ви тако подивитесь не так, як ми глянули.
Покажіть нам, щоб ще ми розбирали.
Мабуть, що є. Ну як, мабуть, ну так є, як розбиралися.
Давайте подивимося, ходіть.
Ну, дивіться,
Покажіть нам, я вас питаю за якийсь дуб, а ви нам скажете, чи йому є 100 років, чи немає.
То не є перший, це вже йде верх.
Це вже верх, бачите, вже де йдуть голяки, тут немає, ну, допустим, та якби, по цьому ми не можемо оприділити, скільки йому років, бо то треба би так якби по пнях.
Ага. А пні вже забрали?
Ну да, ну.
Так по чим лісівники продавали такі дубові дрова, нарешті кажуть.
Загружено 12 кубів. 1750 гривень за куб продається. Дрова промислового використання, такі, як ми зараз навантажені ними.
Цю продукцію на що везете?
На дерев'яну тріску і дрова, брикет, руф називається.
Правоохоронці ходили, дивились, заглядали, розглядали такі з вигляду добротні дубові колоди, але на місці не могли сказати, бачать вони якісь порушення чи ні. Але як тільки ми від'їхали і ще не встигли добратись до Луцька, як слідчим тут же розвиднілось. Повідомили, мовляв, у лісівників з дубовими дровами все законно. Невже так швидко і кубатуру перевірили, і якість деревини на кавовій гущі вгадали? Бо ж справді, нащо досліджувати, скільки колод ділової деревини досі лежало на галявині, скільки з них раптово стали дровами, перевіряти лісорубні квитки, якщо самі лісівники толку не виведуть. А так і поліцейські не перетрудились, і лісівники не в збитках. До слова, куб ділового дуба нині на ринку вартує від 17 тисяч гривень, а ці колоди продали у 10 разів дешевше. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.